Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Rogue 2021 року, 2,5 бензин, автомат, повний привід і з пробігом всього лише 47 тисяч кілометрів. Це у нас Америка, один власник в Україні. По Америці було невелике пошкодження спереду справа, все гарно, гарненько зроблено, взагалі без ніяких зауважень. Оригінальні титани і хороша літня резина. По кузові без зауважень, стоїть класна, хороша оптика. По салоні текстильні сідушки сірі, сіренькі такі на темному, дуже класному стані салон, без ніяких царапин, подряпин чи плям, дуже гарно збережений. По комплектації, звичайно ж, автомат, автохолд присутній, утримання полоси, знаки бачить, така величезна у нас мультимедіа, присутня камера заднього виду, клімат-контроль, звичайно ж, мультикермо. Хороша комплектація і головне, що дуже-дуже хороший стан салону і кузова. По техніці авто обслужено, все обслуговувалось по регламенту, взагалі без ніяких запитань. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.